Друзі, всіх вітаю! Нарешті почалася дуже малювальна погода. За вікном вітер, дощ, збираються якісь хмари. Ти такий, о, клас, можна з чистим серцем сидіти вдома, <laughs> якщо тобі нікуди не треба. І малювати. Я беру таку Д В П дощечку, ви можете брати папір, великий пензлик, а не щетинка, але можна, як і все інше, синтетику. І акрилові фарби або гуаш. Білий, жовтий, червоний, синій і коричневий. Візьмемо білу фарбу, в центр накрутимо, потім додамо жовтої, потім додамо жовтої, отак ще по контуру. Жовту і охру я використовую, іноді взагалі митці, живописці дуже часто використовують охру замість жовтого. Ну, ви можете просто жовтим і далі працювати, і до цього всього краплю синього або готового зеленого. А я розраховую на те, що я додам синього, до нього жовтого або охри, і отримую чудовий зелений колір. Ось так по контуру. А в центрі світло, але якщо не світло, то ще додайте трошки білил. Білили щось, мабуть, жовте, я думаю, щоб було так тепло і сонячно. Берете жовтий колір і невеличку крапельку червоного. Можна взяти готовий помаранчевий, але я вже так звикла змішувати сама, <laughs> що навіть не пам'ятаю, як він виглядає, той готовий в банці. Жовтого багато, червоного дуже мало. І ось таким помаранчевим кольором, звісно, краще дати висохнути цьому фону, але якщо ви, як я, нетерплячі, ось так, і витерти місця, де у вас будуть гарбузи. Тут більший, тут менший, тут ще менше, теж так по колу. Просто серветочку скрутіть і по колу, по колу, не знаю. Гарбузів в мене буде штук п'ять, може шість, чи тут давайте більше, сім, наприклад, в мене. А тепер на ці витерті місця легше буде наносити фарбу, тому що нічого там не буде підмішуватись. Ось один круглий гарбуз. Замалювали. Другий. Всі вони різного розміру обов'язково. Фарби беріть побільше і сильно довго не розтирайте, тому що все одно ми ризикуємо тоді <laughs> домити якийсь собі фон. Три, чотири. Гарбуз на гарбуз у нас обов'язково заходить. П'ять. До речі, вони, знаєте, вони не такі круглі, як м'ячики. Знову ще не мішаю, бо закінчився. Вони е, такі більше в ширину, приплющені м'ячики. Можете витримати одну дольку, другу і в серединці замалювали. Широкі, товстенькі м'ячики.
Тепер я роблю цей колір більш світлим, додаю більше жовтого до них. І е, тим гарбузикам, що ось, наприклад, один на другий заходить, я той краєчок, яким він заходить, підсвічу. Отак товстіший і більш світлий шар фарби нанесу. Знову ось тут і тут вони зливаються, я оцю підсвічу, нанесу на неї більш світлий. Світлим бочком ось цю передню підсвічу. Яка в мене тут ще ось ця світліша. Беремо з вами коричневий, до нього додаємо синю. І мої котики сьогодні будуть не чорними, а коричнево-синіми. Звісно, ви можете взяти просто чорну фарбу, але я вам покажу класну альтернативу, особливо в акрилових фарбах. Ну, бачите, просто не відрізнити. Тут тоненьким пензликом без води я малюю кружечок. Якщо ви цим пензликом а, змішували фарби, то краще його після цього ось так не мити, але витерти, щоб він взяв таку форму собі. І малюю вушка, куточок і куточок. Одного заховала. Тут я намалюю якийсь хвостик. Скільки ж у нас заховається котиків, цікаво. Тут я намалюю. Ну, тут я не буду нікого ховати, я намалюю таку шийку, таку спинку. Ось такі лапки вперед дві. Там вони задні лапки, передня одна лапка, спинка. І голівочка. Ось так вперед. І ось так носик вперед, якщо у вас вийде. Голівочка, лобик. І вперед такий маленький гостренький носик і зафарбували. Ось яка гарна киця така виходить. І назад ось так одне вушко їй покажіть. Все. І хвостика теж. Бачите, я густо фарби використовую. Ну, це в акрилі так можна. В гуаші краще дочекатися висихання. Можна два навіть вушка їй там поставити. Тепер я намалюю ось тут якусь лапку. Одну і другу. Може, там хтось хоче виглянути. Я намалюю, намалюю що? Ось тут намалюю, бачите, в нас є хвостик. Ну, одного хвостика, я думаю, замало. Давайте намалюємо ще два вушка ось тут виглядають. Лише маленькі кінчики вушок. Ну і давайте, давайте, давайте. Ну, дві лапи якось геть так сумно, коли тільки лапи. Давайте вже лапи і голова. Добре. Дві голови в нас такі сміливі виглядають.
Взагалі не таке дуже вдале місце вони вибрали для хованки. <laughs> Чорні коти на фоні помаранчевих гарбузів. Ось так і вуха їм додаємо. Раз і два. Клас. Так, кого б тут ще десь заховати? Хвостів замало, згодні. Давайте ось тут, може, ще якийсь хвостик. Розвалився якийсь кіт. Ось це його спинка, він на спинці лежить. Догори в нього раз лапка, два лапка, три лапка, чотири лапка. І ось тут буде голова. Ось спинка, ось голова поєднується зі спинкою. Задня частина така більша. Передні лапки, ось на лапках такі спереду. Звісно, якийсь хвостик стирчить. І вушка. Ви тут можете фантазувати, <laughs> додавати будь-яких котиків, які вам подобаються. Кружечок. Він маскується під чорного гарбуза. Ось так. До речі, такі майже чорні теж є. Вони не чорні, а такі темні, сірі, ну такі темні гарбузи. От він намагається під нього замаскуватись, в нього тут такий хвостик поруч лежить. І вушка будуть стирчать, ми потім світлим кольором зазначимо йому ще деталі, і буде видно, що це не гарбуз, а справжній котик. Коричневу фарбу з червоною змішуємо на фоні помаранчевого всього. Такий коричнево-червоно-помаранчевий в нас вийде. Можете навіть трошки жовтої туди офіційно додати і водички. Все це перемішуємо між собою. І навіть, мені здається, занадто червоний, хочеться ще щось таке коричнево-жовте, щоб він трошки покоричневів. Ще води. Нам потрібна розріжена фарба, додаємо і розмішуємо. Після цього пензлик можна не мити, просто витерти. І ось цим рідким кольором і таким зібраним пензликом ми малюємо на гарбузах полосочки. Дивіться, є зверху точка і знизу точка. З верхньої точки стирчить такий, така ручка від цього гарбуза. На нижній тут в нього теж є такий пупочок, і від ручки до пупочка малюємо з цього боку півмісяці в одну сторону, а з другого боку починайте з краю. Півмісяці в другу сторону. І до центру вони все-таки не, не такі. Ось до цієї точки всі полосочки йдуть. І ось, бачите, прості помаранчеві кружочки у вас перетворюються на гарбузи. Знову знаходимо зверху точку і знизу. Зверху точки малюємо стирчок, а потім по краєчкам раз, два, три.
Знову раз, два, три. Ну тут же обходьте котиків, щоб на них не зайти. Якщо отак пензлик набирається фарби, треба його просто витирати. Знову набирати на кінчик і знову продовжувати. Точка, точка. Хвостик. Донизу він такий, цей стерчок товщий, зверху тонший. І на дальніх гарбузиках вже може бути не так сильно видно ці полоски. Позначте, аби були. Беріть білу з жовтою фарбою, змішуйте. Пензлик я не мила, але витерла. І ось цим біло-жовтим просто по окремим жовтим полосочкам додам ось такі бліки зверху. Підсохли, я маю надію, котики. Я пензлик знову не мила, просто витерла, набираю білу фарбу і малюю кружечки на місці їх оченят. К цьому намалюю, спробую дуже акуратно ось такі білі полоски, закриті оченята. Так, і білим кольором я пропоную дуже обережно поставити і малесенькі носики. В цього ось тут носик, і ось тут носик, ось тут носик, і ось тут носик. А в цих не видно, дуже зручно. І кіт є, да? Наче хвіст торчить, значить кіт рахується. І взагалі можна уявити, скільки там ще могло котів заховатися, яких ми не помітили. Чорний колір, так званий чорний, я повертаюсь до нього, набираю його побільше і в кожне біле очко чорний кружечок. Теж ви можете дочекатися, поки все висохне, і сміливо додати. Не такі вони вже й чорні, ці котики. У них є білі вуса. Синій з коричневим, жовтим, такий більш темний зелений колір. І додати більш темних травинок. Я б взяла великий щетинистий пензлик, взяла білу фарбу з жовтою, трошечки з водичкою це все розмішала. Або, до речі, якщо у вас є зубна щітка, не потрібно, теж так можна. І додати якихось біло-жовтих набризгів. Це просто створить атмосферу свята. По контуру, по краєчкам вашої роботи. Якщо у вас не виходить пензликом робити ось такі чорні, якісь рівні детальки, навіть хвіст іноді важко, то є класний лайфхак. Берете чорний фломастер або тонкий якийсь маркер, такий свіженький треба. І після повного висихання вуса по краєчкам, так? Або навіть якісь вушка. І взагалі не відрізнити, але й тонкі деталі будуть. І ви зовсім не замучаєтеся це робити, як, наприклад, іноді пензликом. Кіхтики тут їм повимальовуйте запросто. Мені здається, пасують цій киті. <laughs> Все, друзі, і ще раз приємного малювання. Обов'язково висилайте мені свої роботи в групу в Телеграмі. До зустрічі!